Акценти розповідали про низку обговорень щодо створення громадської ради, яка б сприяла діяльності місцевої влади. Та на цьому шляху діалог громадських організацій та представників політичних партій зайшов у глухий кут, аби подолати непорозуміння, 20 березня до Лисичанської міськради за ініціативи нардепа Сергія Дунаєва було запрошено представника аналогічної громадської ради, яка вже декілька років працює у Сєвєродонецьку, та представників громадських організацій та політичних партій, які власне виступили з пропозицією створити подібну раду у місті. Секретар Лисичанської міськради Михайло Власов зазначив, що у місті діє понад 100 громадських організацій. І всі вони за законом також мають право на представництво у громадській раді. Він нагадав і про формат роботи подібних об'єднань. «Подміняти з собою функції міського совєта і сполонених органів власті, сполоненого міського совєта, відділення і управління вона не має. Це концентраційно-совітський орган у міському совєті, який взаємодіє з міським совєтом, з яким міський совет консультується. при обсуждении тех или иных проектов решений. Решения общественного совета не являются обязательными для городского совета. В общественном совете должны быть представители общественной организации, общественников. Они должны быть политики, они должны быть лидеров политических партий. Віра Попсуй, яка стояла на початку створення громадської ради у Сєвєроднецьку, зазначила, що головний принцип роботи ради соціальне партнерство у формі взаємодії між владою, бізнесом і громадськістю. Вона розповіла про конкретний досвід, реалізовані проекти з благоустрою, проведення соціальних акцій, тренінгів тощо. Дискусія проходила досить гостро. Віра Попсуй неодноразово підкреслювала, що необхідно дотримуватися законодавства та затвердженого порядку створення ради, не перетворювати. Раду на майданчик для піару політичних партій та не використовувати її для власного піару, а надати можливість всім громадським організаціям міста брати участь у створенні та роботі громадської ради. Конкретно всім було направлено таке підложення. Нужно було приложити біографію того представителя. Я вам хочу сказати, не всі руководители даже вошли в вони давали від своєї общественно організації, самі не входили. там написано опыт работы мы брали за три года потому что учитывая что у нас 180 на тот момент было общественных организаций брать общественную организацию которая создалась извините под общественный совет смысла нет это я вам сразу говорю это просто политиканство больше ничего там не будет то есть мы брали три года работы вы можете два если у вас надо смотреть по общественным организациям перечень конкретных дел, которые сделали, как, не просто, а нужно просто показать, как они работали. Если мы хотим, чтобы этот общественный совет был, ну, будем говорить, представлял интересы громадскости. Про необхідність прозорості формування громадської ради говорили й самі представники громадських організацій. Моя організація, допустим, яку я розмовляю, 120 чоловік, вона, вона небольшая. Да? А от СОЗМІН розмовляє профсоюз, у нього тисяча чоловік, дві тисячі чоловік. организации, а вот еще кто-то кто 30 человек в организации. У медиков, у вообще 4 тысячи, а кто-то сам себя только представит как гражданин. Инициативная группа, которая работала, мы видели по телевизору, здесь были представители общественных организаций и политических партий, и представители громады, не имеют права узурпировать для себя право создавать такой совет. Потому что не были приглашены ни профсоюзные организации, Ні молодежные, ні другие, которые представляют интересы разных соціальних груп. Віра Попсу відповідала на питання присутніх. Скажіть, Скажите, как вы думаете, мы обязательно должны идти таким же путем? Либо, может быть, создавая общественный совет, мы можем, как бы сказать, идти каким-то, но ну, уже на сегодняшний день, выработалась ситуация, может быть, каким-то более иным путем должны идти к этому. Вы можете не повторять, но вы четко должны руководствоваться единым законодательным документом, который ну, да, прописывает процедуру. Все остальное это ваше. Это ваше вы можете принимать все что угодно. Я, наприклад, все таки говорю, что нужно взять то, что есть, выкинуть то, что вам вообще ваші прикиді добавити своє, и это будет у вас лучше лисичанських активістів. Цікавило питання бюджетного фінансування проєктів громадської ради. Да, то есть прямого проектирования у вас не было? Нет, не було. конечно. Не, да? Нет, да? нет, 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 но из Ривны, кроме как на социальные проекты, это идет прямая инвестиция через ОКС. На жаль, більшість присутніх не хотіли чути один одного, а тим більше сприймати досвід іншої громадської ради. Ну, Вісичанські представники власті допомагають громадському совету брати лопати і займатися конкретними ділами в віді уборки території і грязі, яку вони розвинуть. Граждані, а не Все живущие тут участвуют. Дульти, Дульти, дружище, дей, дружище, Наша, наш приоритет – контроль и публичность. Извините, извините я, конечно, управляю. мне кажется, в нашем музее выполнена свою функцию. Давайте в. будем как-то конструктивно беседовать с громадой. Ушумы мы постой, я, я хотела не попросить ее. Вы, ну, вы не хотите видеть очевидного, вы не хотите писать законодательные акты. Дебати вже знову між членами ініціативної групи довго не припинялися. Крапка в цьому питанні буде поставлена на сесії Лисичанської міськради. Своїми враженнями від зустрічі поділилася Віра Попсуйта, якби зібрання ваших людей, воно, ну оно немножко заангажировано. кажется, тільки на политике. Вот мені так показалось. Там вот людей ну вот мені понравилося не сматри на що там з молодих регіонів цей парень. Він правильно вийшов. Где профсоюзи? У нас три представителя профсоюза, медицина действительно, химика у нас, предприниматели входят в состав этот. У нас входит независимые СМИ туда, в этот общественный совет. То есть надо всех привлекать. Общественный совет при городском совете он, он нужен. Вообще он нужен, как нужен как власти, так и нужен самому обществу. Но на мой взгляд, общественный совет тут, который нужен, он должен все-таки отвечать тому законодательству, которое существует на сегодня. Проблема тех людей, которых ну, меня пригласили, чтобы я их проконсультировала, состоит в том, что они не хотят внимательно читать тех документов, на основании которого они мы могли создать общественный совет, который бы работал и был мостиком между обществом и властью. Каждый каждая общественная организация имеет только одного представителя. Каждый институт громадского суспильства имеет только одного представителя в составе общественного совета. Больше нет. И принять им сегодня это сложно с одной стороны, это достаточно сложно принять, что часть людей, которые не представляют утвержденные или созданные, юридически оформленные общественные организации, что они не смогут войти в этот общественный совет, потому что они не принадлежат никакой общественной организации. Это самое главное, по сути дела, препятствие принять то, что уже на протяжении, ну я не знаю, пяти лет в Украине действуют общественные советы. Если есть поступательно сначала инициатива группа, потом создание общественного совета, кто захотел тогда войти, потом положение, то есть на основании вот уже выработки положения, все увидят, на чем общественный совет может сфокусироваться. Понимаете, потому что каждый будет прописывать свой интерес в этом положении. Если делать наоборот, то отпадет часть людей, которые... Ну вот, видите, человек там выходит, говорит, я больше сюда не приду. То есть это есть вещи, которые отталкивают. То есть есть процедура, она, ну это ж не просто, там же и социологи работали над этим, наверное, постановок, когда люди могут объединяться над чем? Над тем, что они хотят что-то сделать для общества. У палаці культури імені Крупської пройшов міський конкурс краси містюймовичка 2014 Маленькі принцеси дуже хвилювалися перед виходом на сцену. Кожна з учасниць мріяла про перемогу, адже до конкурсу краси вона готувалася серйозно і дуже старанно. Я готувала стих і фантазію. Довго готувалися?» на протяженні трьох тижнів». Выбирали платье, наверное, больше всего. Бурили. Очень сильно менялись мнения, разнообразные мысли были и все прочее. Ну, все красивые, все хорошие, думаю, все равны. Ну, конечно же, хочу победы. Что ты готовила? Фантазию и танец восточный. Готовились, наверное, с месяца. Когда мы только нас пригласили и сказали, что будет конкурс, мы сразу уже начали планировать, какой у нас будет костюм, как нам придумать приветствие. Я думаю, получилось неплохо. Все увидят нас на сцене. Будут болеть ребята за нее. Я танец буду танцевать и стих рассказывать. Я все время размышляю. Вырасту и кем я стану? Может, доктором мне стать? Всех лечить, всем помогать, чтобы люди улыбались. ніколи не огорчались. Я вчила пісню: "Веснушки, веснушки у моєї подружки, а головне, у сонечка є на носу веснушки". 10 учасниць віком від 6 до 9 років боролися за звання міс діввочка 2014. Під час знайомства кожну дівчинку представляли ведучі, розповідали про їх смаки та вподобання. Для розділу дефіле їх навчили красиво ходити і завжди посміхатися. Далі конкурсантки повинні були виступити перед глядачами з фантазією, коли я стану дорослою. Потім обов'язково танок або пісня. І наостанок показ модили одягу в розділі Модниця. Кокетки та скромні, веселі та мрійливі. Кожна з маленьких конкурсанток була неповторною. За висновками журі титул міс дюймовочка 2014 отримала Валерія Бервінова, титул – Єлизавета Лебідь, міс глядацьких симпатій Каміла Портнянко, міс артистичність Олена Розумовська, міс чарівна посмішка Дарина Кошелець, міс чарівність Марія Семенова, міс шарм Ганна Литвинова, міс оригінальність Лілія Ярощак, міс романтичність Анастасія Годунова і титул Міс фантазія Ксенія Гречко. Всіх учасниць конкурсу було нагороджено дипломами, титульними стрічками та пам'ятними подарунками. Одразу дві аптеки комунального підприємства Фармація у Лосичанську було переведено у програму Доступні ціни. Разом з ними на сьогодні у нашому місті працює вже п'ять аптек доступних цін. Програма виявилася настільки життєздатною, що після відкриття перших таких аптек у Луганську три роки тому керівництво фармації вирішило продовжити успішно розпочату ініціативу. Відповідний напис на фасаді підтверджує цей факт. Сьогодні ми відкриваємо дві аптеки, переводимо программу «Доступные цены» – это по проспекту Ленина 100 и проспект Ленина 127. Я думаю, что лисичане оценят наш труд. В этих аптеках работают специалисты, которые десятилетиями в этих аптеках работают. Мы гарантируем высокое качество медикаментов. Я надеюсь, что и дальше мы будем переводить наши аптеки в аптеки доступных целей. Головна мета програми, в якій беруть участь вже 70-трептик Луганщини, зробити ціни на препарати максимально доступними для покупців. Тобто вони будуть нижчими, ніж раніше, до 20%. Це особливо актуально в нинішній економіці. Спеціально були заключені договори з производителями напрямую, з заводами, з поставщиками, які з рубежа сюди поставляють, тобто імпортних дуже багато. І зроблена була система снабження, яка исключительно вибирає саме оптимальні ціни по Україні. Висока якість препаратів, що надходять до оптичної мережі фармація, та забезпечення населення Луганщини необхідними медикаментами першочергове завдання комунального підприємства. Ці Затрати на доставку, на качество і на зарплату це те, що буде в наценці. Все остальне ми даримо людям. Тобто тут прибуль, яку отримують підприємці частних аптеках, она вона у нас буде убрана, і поэтому люди покупать будуть фактично їх посіб і стоїмості. Це большой подарок афармації лісічана. Всі медикаменти проходять жорсткий контроль якості. Тож фармація гарантує справжність кожного медичного препарату. Якщо є хоч якісь сумніви, медикаменти одразу повертають постачальникам. Особливо враховується нормальний температурний режим доставки від виробника до аптеки. Це дуже важливо, тому що. При високій температурі, коли на вулиці плюс сорок препарати можна убити тим, що вони їдуть високої температури. Тому в системі фармація це исключено. Аптека доступних цін чекають на покупців за адресами. Проспект Леніна 100, аптека номер 343 та проспект Леніна 127, колишня міжлікарняна аптека номер 357